З одноденною робочою поїздкою для обговорення потреб військовослужбовців до українських моряків завітали представники Ялтинської міської ради, з якими зустрілися і наші кореспонденти.
Згідно з указом президента України, питання шефства над Збройними силами місцеві органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування областей України надають шефську допомогу з'єднанням, військовим частинам, військовим навчальним закладам, установам та організаціям Збройних сил України. Представники курортного центру Криму міста Ялти теж вирішили взяти активну участь у покращенні стану Збройних сил та поповнити когорту шефських організацій Військово-морських сил України. Сторони уклали угоду про шефські зв'язки терміном на п'ять років, а також підписали план двосторонньої співпраці на поточний рік. Адмірал Віктор Максимов відзначив, що йому дуже приємно, що саме Ялта, як портове місто, обрала для співпраці Військово-морські сили України. За його словами, на сьогодні угоди про шефську співпрацю підписано вже шістнадцятьма регіонами держави. З містом Ялта Національний флот завжди мав дружні стосунки. Крім того, кілька років тому, коли цивільне судно з небезпечним вантажем на борту поблизу Ялти зазнало лихо, першими на допомогу прийшли саме українські військово-морські рятувальники.
Мені дуже приємно, що мої земляки відкликнулись на е, цю співпрацю, і ми зараз підписали шефську угоду по співпраці з містом міста Ялти і військово-морські сили. Но я очікую в першу чергу, що е, ті проблеми, як я вже казав, у нас є. І е, е, місто Ялта і Севастопольский горсовет окажут помощь. Значит, в свою чергу я ще раз хочу сказати, що ми завжди готові прийти на помощь і місту Ялти, і особливо молоді, для того, щоб патріотичне, патріотичне виховання робити, щоб і молоді люди навчалися в ліцеї, в коледжі і в військово-морській академії. Поэтому ми завжди раді видеть.
Адмірал Віктор Максимов висловив сподівання, що має надію на поповнення Військово-морських сил України ще однією бойовою одиницею з ім'ям Ялта на борту. Секретар міської ради Сергій Ілаш зі свого боку зазначив, що переконливим свідченням подальшої співпраці є одноголосна підтримка депутатського складу міської ради намірів про складання угоди і підписання плану співпраці.
Мы люди, которые живем возле моря, и, конечно, э, нас беспокоит состояние военно-морских сил. Э, В свое время в Советском Союзе военно-морские силы и вообще вооруженные силы — это была элита. И естественно, что народ Украины гордился своим флотом и хочет гордиться сейчас. Поэтому во исполнение указа президента, а я считаю, что он очень своевременный, своевременный, э, при советской власти данная практика была, и она была очень правильна. Поэтому если мы ее на сегодняшний день возобновим и э, в обоюдном сотрудничестве будем друг другу полезны, то мы будем гордиться, и наш народ будет гордиться тем, что у нас достойные военно-морские силы. Ну а мы, в свою очередь, конечно, постараемся, чтобы э, наш земляк, командующий военно-морскими силами, был горд тем, что город Ялта оказывает помощь военно-морским силам.